Радісний надходить день, дзвонять дзвони, дзень-зелень, понад міста, понад села лине вісточка весела, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Весна – це час, коли прокидається природа і настає багато гарних свят. Одним із великих весняних свят в народі вважають Великодні свята. Одне з таких свят – Вербна неділя. Верба першою розпускається навесні. Її гілочки м'якенькі й пухнасті, як котики.
Сонце по діброві ходить, як лисичка. Вже котики вербові жмурять свої личка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на ясні осонні.
Вербові гілочки несуть до церкви, освячують, а потім легесенько торкаються одне одного і кажуть:
Не яв'ю, верба б'є за тиждень, Великдень, недалечко червоне яєчко.
А через тиждень приходить найсвітліше свято Великдень. До цього свята люди прибирають в хатах, на подвір'ї, готують різні страви, фарбують яєчка та печуть дуже смачний, солодкий, запашний хлібець. В народі його називають Пасхою. Зранку всі йдуть до церкви з кошиками, святять страви, а потім вдома святкують, вітаючи одне одного словами: Христос воскрес! Воістину воскрес!
Нехай Божа ласка зійде з небес, смачна буде Пасха, Христос воскрес!
Від землі аж до небес великий день Христос воскрес!
У мирі
та щасті, добрі святкуйте Великдень
та любові в родинному колі. Любові і миру вам зичу у хаті, добра і добробуту і благодаті.
Божої милості і Божої ласки.
День Великодній.
Смачнющої Пасхи!